Всім доброго дня! Поки йду на каву, вирішила записати вам сторіс. Ось так виглядає місто, де я живу, площадочка. Значить так, дорогенькі, хто мене дивиться. Сьогодні в мене вже дев'ятнадцятий день, як я е, приймаю колаген, е, біотин, е, вітамін Д. А також, так як я гіпертонік, ну, на постійній основі в мене приймаються таблетки, які регулюють мій тиск. Ось, і знаєте, що я помітила? А, шкіра, вона дійсно стає більш а, упруга, а, еластична. Ось самі можете побачити. Тому всім раджу його пити. От. Також хочу сказати, що коли приймаєш а, колаген, приймаєш біотин, приймаєш вітамін Д, то твій настрій, він взагалі, а, ну, такий, от знаєте, позитивно заряджений. І його дуже важко чимось спортити. Тому приймайте і будьте здорові!